Організатор. Хто він такий? Для чого він потрібний і за що відповідає? Привіт! Мене звати Тетяна Поз, і ви на каналі про весілля у різних куточках світу. Сьогодні я буду розповідати про професію організатора, виходячи із своїх принципів у роботі. За що ж відповідає організатор, які у нього насправді обов'язки і чому за ці послуги ви будете готові заплатити залюбки? Про все це ви дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. Знаю, що багато хто вважає планування весілля дуже цікавим, милим, класним, спираючись на фінальний результат. І так, насправді, фінальний результат дійсно гарний і розкішний. А я ж люблю ще усі внутрішні дрібниці. І не так важливо інколи їх зовнішній вигляд, як те, як ти себе від них почуваєш. А скоріше, як почувають себе гості і пара у процесі підготовки, у день самого весілля і після того, як весілля закінчилось. Перше, що має надати організатор нареченому і нареченій, це спокій, комфорт і втілення їх мрій. Це розуміння пари, що вони віддали найважливішу подію у своєму житті у правильні руки і можуть бути розслаблені, впевнені у результаті і тільки затверджувати все, що запропоноване, і йти дбайливо продуманим шляхом. Організатор має давати вам відчуття спокою і впевненості, що ви йдете по чітко продуманому плану. Тому і сам план має дати вам організатор, в якому буде прописано все від початку, від підписання договору і до моменту реалізації вашого весілля, де будуть включені моменти і пункти, в яких ви маєте бути задіяними, і буде прописано, коли саме вас запросять до взаємодії. І якщо починати спочатку, то одним із перших моментів є виявлення ваших бажань, ваших мрій, чого саме ви хочете, що для пари важливо, чим наречені захоплюються, який у них світогляд, що для них важливо в першу чергу, а що у другу. Трохи ближче знайомство з парою дозволяє більш глибоко зрозуміти пару, їх гостей, їх сподівання, і всі ці важливі знання у поєднанні із творчістю і професіоналізмом дозволяють створити дуже гарне весілля, яке буде відображати всі ці тонкощі і залишить неймовірне враження у вас і у ваших гостей. Далі це точне уявлення про послідовність дій при підготовці вашого весілля. А так само, як і у будівництві. Спочатку ми заливаємо фундамент, а після цього ми будуємо будинок. І ніяк навпаки.
І в цій послідовності дій повинна бути повна, тотальна відповідальність на всі 100% організатора. Тобто організатор відповідає за все повністю від А до Я. Організатор – це та людина, яка піклується абсолютно про все на вашому весіллі, всі моменти, деталі людей, абсолютно, абсолютно про все, що якимсь чином до нього має відношення, навіть про зачіску бабусі. І такі дрібниці, як забронювати мамі нареченої дату і час до майстра по макіяжу і зачісці, доставити гостеві весілля за місто щось те, що він забув у місті, пришити гудзика або видати додаткову запасну пару колготок. Для розуміння різноплановості і важливості роботи організатора, організатор – це митець, це творець ідеї, концепції вашого весілля, це режисер, сценарист, технік, бухгалтер, це людина, яка спілкується з величезною кількістю підрядників і має з ними комунікацію кожного дня, яка обговорює сотні питань по вашому весіллю. Це не підрядник з однією задачею, це не вільний спостерігач, який просто дивиться, як все проходить і охороняє подарунки наречених. Ні, організатор – це людина, завданням якої є зібрати, нанизати як пазлик найкращу команду для того, щоб виконати всі завдання певної задачі ідеально, саме так, як потрібно для вашого весілля. Це людина, яка підбирає локацію, веде з нею комунікацію, яка допомагає обрати образи наречених, яка піклується про всі найменші деталі і етапи вашої підготовки. Займається кошторисом і звітуванням перед парою у найкомфортнішому і найвідкритішому прозорому доступі для пари. Також оптимізує ваш бюджет, наповнюючи його саме тими речами, які зроблять ваше весілля незабутнім, при цьому знаючись на якості елементів, на якості матеріалів і відношенню їх до ціни, щоб не виходити за рамки, встановлені вами. Далі організатор працює на всіх етапах підготовки, а з першого дня до останнього проводить пару за руку по всіх етапах, підставляє своє плече і бере на себе відповідальність за всі моменти, які пов'язані з парою і з їх святом. В організатора має бути безапеляційна думка, що у весіллі немає неважливих моментів. Все має бути відточене до дрібниць і все має значення. Також організатор має бути обов'язково присутній у день реалізації весілля. Він має бути поруч із нареченими, він має зустрічати гостей, зустрічати підрядників, займатися поселенням, монтажами, слідкувати за роботою кейтерингу, ведучого, слідкувати за всіми чеками, які будуть проходити на вашій локації, за всіми музикантами.
В день весілля є дуже-дуже багато певних задач, які організатор має виконати. І саме тому у багатьох випадках на весіллі, окрім організатора, є ще мінімум 3 координатора, тому що, як ми розуміємо, одна людина у 4 місцях одночасно бути не може. Але це необхідне, це ваш комфорт, це забезпечення чіткої організації, і це той момент, коли весь механізм працює як годинник. Задача організатора – слідкувати, щоб нареченій було комфортно, щоб гостям було комфортно на протязі усього весілля. І коли гості розійдуться, будьте певні, що робота організатора ще не закінчилася. Далі у організатора йдуть демонтажі, розбор декорацій, віддача реквізиту, і повністю закривається проєкт і завершається робота організатора тільки після того, як організатор віддає своїм нареченим фотографії і відеоматеріали з їхнього весілля. Щодо тривалості роботи організатора, тут може бути по-різному. Від декількох тижнів, якщо так потребує ситуація і пара, до року, до півтора року. Особливо, якщо це весілля десь за кордоном, у Європі, там всі весілля плануються дуже заздалегідь, бронюються заздалегідь і проходить дуже велика робота довжиною у рік для того, щоб ваше весілля виповнилося, щоб воно стало реальністю і щоб кожен отримав задоволення. І один дуже важливий момент у роботі організатора – це те, що переробити щось у нас можливості не буде. Тобто у нас є тільки невелика кількість годин у добі, за які ми можемо зробити ідеальне весілля, яке більше не відбудеться знову. Тому ми не маємо права на помилку. Ми не можемо щось відремонтувати, щось переробити чи перезняти, тому що це відбувається у реальному часі, у реальному житті, у вашому житті. Тепер вибір за вами, чи ви будете самостійно будувати цей будинок, навчатися, набивати синці, здобувати якийсь досвід. Тобто ваше весілля – це буде ваше практичне завдання, яке може вийти, а може ні. Або ви звертаєтесь до професіонала, в якого вже є досвід, в якого є знання, в якого є напрацювання, і який точно знає, як створити ваше весілля таким чином, щоб воно було унікальним і щоб воно було найкращим саме для вас. Тож, як обрати свого організатора?
В першу чергу звертайте увагу на кількість років досвіду, на портфоліо, на те, що ваш організатор як людина транслює у цей світ, яка у нього команда, навіть те, як виглядає організатор, як він спілкується, що саме він говорить, які у організатора і у його команди погляди на життя, які їх цінності, що для них важливо, чи співпадають вони з вашими. А ще дуже важливо, чи чують вони вас, чи розуміють вони ваш запит, як швидко вони дають вам відповіді, у якому форматі ці відповіді надаються вам. Чи є у вас на першому ж етапі відчуття піклування про вас, відчуття піклування про вашу пару, про ваше весілля, як про своє? Чи є відчуття спокою і впевненості в тому, що ваш захід буде у надійних руках і ви можете довірити найважливіший день життя і, звичайно, ваші гроші. І пам'ятайте, що дрібниці – це і є ті речі, з яких складається ваше весілля і враження про нього. Тому одне із перших питань, яке я ставлю своїм парам, це коли ваші гості підуть з вашого весілля, що ви хотіли, щоб вони відчули, яку емоцію забрали із собою. І так само ви, що ви хочете запам'ятати, що відчути і яку емоцію отримати від вашого весілля. Тож обирайте від серця, обирайте за професіоналізмом, обирайте по своїм власним відчуттям. Я впевнена, ви знайдете саме того організатора і отримаєте саме те весілля, яке ви бажаєте, про яке ви мрієте і на яке ви заслуговуєте. З вами була Тетяна Поз. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам вдалих планувань і неймовірних весіль.